Голова облдержадміністрації описав інвестиційну привабливість нашого краю з усіх боків, розповів про сільське господарство, де Хмельниччина в числі лідерів у державі, і про переробну молочну галузь, а також атомну і гідроенергетику, туризм. Власне, з усього сказаного кувейтські бізнесмени мали зробити висновок та вибір. Про зацікавленість у капіталі компанії, котру представляли кувейтці, українці прямо не говорили, але повідомили: клімат для інвесторів у нас сприятливий.
В області реалізується прозора і відкрита інвестиційна політика, сприяючи інвесторам у реалізації перспективних інвестиційних проєктів і погоджуючи їх інтереси з пріоритетами регіону, органи влади забезпечують основу для плідної і взаємовигідної співпраці. Це сприяє успішному бізнесу на території області підприємств з іноземним капіталом.
За останні два роки, каже Леонід Прус, іноземні інвестиції в економіку Хмельниччини подвоїлися і становили на початок цього року двісті двадцять п'ять з половиною мільйонів американських доларів. До інвесторів обласної влади питань немає. Вони працюють у рамках закону, сплачують податки і збори, і дорікнути їм нічим. А от гості з Ближнього Сходу, ділячись першими враженнями від оглядин, натякнули. Працювати в Україні хочуть, але доки не буде пристойних доріг, доти неможливі і якісні та вчасні перевезення. Утім, і це не проблема для арабських підприємців, які прибули з чіткою метою налагодити спільний бізнес, бо вже рік як працюють з українською кондитерською компанією і партнерством задоволені. Що саме цікавить інвесторів в нашому краї, вони поки що не зізнаються.
This is the first time to scan what is the opportunity that's available in order to think about it when we come back and uh, to our home and we start our cooperation.
Фактично, ми зараз скануємо середовище, щоб побачити, які галузі можуть бути для нас привабливі.
Тож обидві сторони зацікавлені у співпраці, а для зміцнення майбутніх партнерських стосунків обмінялися сувенірами. Кувейтці презентували символічний подарунок із зображенням кораблів. Колись їхній бізнес полягав у добуванні перлів із морських глибин, а українці вручили козака Мамая, виконаного в техніці самчиківський розпис, після чого рушили оглядати промислові об'єкти краю.